Усім доброго дня! Я вас вітаю на каналі У Світлани. Сьогодні в мене будуть ЗАПЕЧЕНІ ЯБЛУКА з сиром, з родзинками, з ванільним ароматом, з вершковим маслом. Неймовірно смачні. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і будемо готувати разом. Для цього мені знадобляться, звичайно, яблука, сир. Ось тут в мене родзинки замочені в ромі. Я їх помила і замочила в ромі. Цукрова пудра, вершкове масло, кориця, дрібка солі і сметанковий пудинг. Як бачите, яблука я вже почистила, серединку дістала. А ось одне яблучко в мене не почищене, і я вам покажу, як я це роблю. Мені зручно робити ось таким ножем. Ось так вирізаю серединку. Спочатку цей вершечок, а потім вже більш рівно тримаю ножа і дістаю серцевину. Дно я не пробиваю, тобто я не пробиваю з другої сторони. У мене виходить така чашечка. Беру ось таку ложку. Звичайно, ви можете взяти звичайну чайну ложечку. І ось так попідрівнювати серединку. До сиру додаю 2 столові ложки цукрової пудри та 1 столову ложку сметанкового пудингу. Якщо немає пудингу, можна додати 1 ложку крохмалю. Обов'язково дрібку солі. Ну і, звичайно, кориця. Як же ж яблука без кориці? Далі, в мене в сім'ї є одна людина, якій не подобаються родзинки. Тому я два яблука зроблю без родзинок. Наповню ось тільки оцею масою. До цієї маси, яка залишилась, викладаю родзинки. Начиняю решту яблук.
Форму щедро змащую вершковим маслом. На кожне яблучко кладу по шматочку вершкового масла. І зверху присиплю цукром. Легенько. Яблука відправляю в духовку, включену до 200 градусів. Красунчики зарум'янені, такі пишненькі. Залишу на декілька хвилин, щоб трішки охололи, і буду демонструвати. Яблучка трішки охололи, і я їх викладаю в миску. Ось ви тільки подивіться, яке воно гарне, це яблучко, рум'яне, запечене. Знімаю капелюшка. Воно, бачите, трішки лопнуло, ну нічого. Це говорить про те, що воно точно готове і спеклося. М'якеньке. І ось такі неймовірно ніжні, смачні, рум'яненькі яблука в мене получилися. Готуйте, печіть, насолоджуйтеся ось цією смакотою, запеченими яблуками. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.